Ukrajinska panorama – передача українською мовою. Кожної неділі від сімнадцятої години до сімнадцятої тридцять. Ер Те Ве, друга програма. Представляємо вам цікаві сюжети, події, портрети, українські звичаї, рубрика «Українська кухня». Будьте з нами кожної неділі у сімнадцятій годині. Ер Те Ве два. Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Так як усі знаємо, що восьмого листопада відбувся прекрасний п'ятий фестиваль української дитячої творчості «Веселка». Перше місце у молодшій категорії співаків зайняла Яна Алінчич, друге – Меркіч Анастасія і третє – Такач Андрея. У старшій категорії перше місце Мирослава Мусич, друге Сергій Гелебан і третє Марія Ляхович. Вірш розказували і одержали перше місце у молодшій категорії Софія Кулєвацький, друге Яна Алінчич і третє Душан Пристойко. У старшій категорії перше місце Кристина Вученович, друге Олександра Кулєвацький і третє Катерина Валинська. Щодо художніх робіт у молодшій категорії перше місце Анастасія Барановський, друге Сара Йосипович і третє Ірина Дацишин. І старшій категорії перше місце Михайло Барановський, друге Даниця Стоянович і третє Олександра Кулєвацький. Прекрасні голоси, пісні і вірші представляємо вам у четвер, двадцять шостого листопада у дев'ятнадцять тридцять на Ер Те Ве два і наступної неділі у Українській панорамі. А сьогодні подивимося, як пройшли Дні української культури і ювілей десять років від дня заснування Українського культурно-мистецького товариства «Калина» у Індії. тридцять першого жовтня відбулося урочисте відкриття Днів української культури у Індії. У переповненому залі будинку пожежників у цей вечір зібралися глядачі різного віку, об'єднані любов'ю до української народної пісні і танцю, шанувальники української культури. На початку урочистого заходу до присутніх звернувся голова Українського культурно-мистецького товариства «Калина» Петро Закамарук, привітавши почесних гостей та всіх присутніх.
Почесними гостями на урочистості були краєвий секретар з питань економіки, зайнятості та гендерної рівності Мирослав Васін, голова общини Індія Петер Філіпович, посол України Олександр Олександрович та секретар посольства України Богдан Кость, голова Національної ради Української національної меншини Йосип Сапун, секретар Далібор Пєкний, голова Союзу українців Русинів Богдан Віславський, представники культурно-мистецьких товариств і громадських об'єднань.
Kao potpredsednik pokrajinske vlade želim da vas sve pozdravim i u ime vlade i u ime predsednika vlade doktora Bojana Pajtića i da izrazim zadovoljstvo što se nalazim ovde među predstavnicima ukrajinske nacionalne zajednice, jedne od onih zajednica koje čine najveće bogatstvo Vojvodine, koje čine njenu multietničnost, njenu multikulturalnost kao jedinstvene regije u Evropi. Nigde u Evropi na jednom mestu ne postoji toliko kultura koje se prožimaju, ne postoji toliko jezika koji se poštuju, ne postoji toliko sadržaja i nacionalnih zajednica koje žive zajedno jedna sa drugom. Ukrajinska nacionalna zajednica je sigurno jedna od onih na koju smo ponosni. Kako je rekao i gospodin ambasador, imamo veoma tesne veze. Kada odete u Ukrajinu, kada uđete u Ukrajinu, možete vidjeti veliki broj mesta koje imaju iste nazive kao mesta u Srbiji, u Vojvodini. Isto tako i u Srbiji imamo isti mesta sa istim, istim nazivima kao u Ukrajini i to pokazuje koliko su ovi narodi povezani, koliko su kroz istoriju dolazili i ovamo i onamo, koliko i ljudi ovde u suštini vuče korene iz Ukrajine i zato je vaše prisustvo, vaš život ovde, vaše prepletanje kultura sa ostalim kulturama nešto što je za nas u Vojvodini, u Srbiji izuzetno dragoceno i zato ovakve manifestacije imaju i toliku vrednost. Čestitam jubilej, drago mi je što prisustvujem evo ovog leta, već kada sam prisustvovao mnogim manifestacijama, mnogih nacionalnih zajednica, što prisustvujem sada i manifestaciji koja je ogledalo ukrajinske kulture. Drago mi je to, imaćete podršku pokrajinske vlade uvek, nastavite na ovom putu.
Pre svega želeo bih da čestitam predstavnicima U K U D-a Kalina na istrajnosti, na upornosti da deset godina već postoji njihovo kulturno-umetničko društvo, naravno izuzetno značajno za našu opštinu, da imamo još jedno novo kulturno-umetničko društvo koje promoviše tradiciju, kulturu ukrajinskog naroda i naravno izuzetno značajno za našu opštinu što nas u najlepšem mogućem svetlu promovišu svih ovih godina i zato će naravno kao i svih ovih prethodnih godina i u budućnosti imati punu podršku i lokalne samouprave i mene lično za svoje nastojanje i svoj rad.
Почесним гостем на відкритті Днів української культури був Олександр Олександрович, посол України у Республіці Сербія.
Прекрасне сьогодні свято було, звичайно, я дуже щасливий, мені було дуже весело, я підспівував разом з хором. От, я дуже радий також, що тут е, е, були представники е, місцевих органів влади і від уряду Воєводини, і від общини. Е, це свідчить про ту е, велику увагу, яку приділяє місцева влада також е, е, культурному життю е, і розвитку української громади у Сербії, у Воєводині. Це прекрасно. Як я вже та- також говорив у своїй промові, деякий час назад зустрічався з керівником уряду воєводи, з паном Пайтичем. <clears throat> Ми говорили і про потреби місцевої громади. От, е, тому е, дуже важливо, е, щоб це продовжувалося. Е, я також е, помітив слова е, пана Петра Закамарка про можливість виділення землі під створення етносела, як він це називає. Буду і про це говорити з місцевою владою. Якщо якась буде потрібна допомога з боку посольства, буду підтримувати цю ініціативу. Неважливо, де буде ця територія, в якій самій місцевості. Саме головне, щоб вона була тим магнітом, який буде притягувати все те прекрасне українське, яке є, яке є на чудовій сербській землі. Те, що я бачу, те, що я відчуваю. От, я щойно спілкувався з е, чоловіком, якому дев'яносто років, який народжений в Боснії. Ви сказали про сто років, йому майже сто років, він досі розмовляє дуже добре українською мовою.
Я розумію, що дуже важко, будучи за межами своєї батьківщини, підтримувати культуру, мову, але з часом це стає все легше і легше завдяки інтернету, завдяки іншим технічним можливостям. Дуже важливо також би було, щоб ще молодь теж частіше спілкувалася, не лише по скайпу, не лише по, по Фейсбуку, але й відвідувала один одного в гості. Сербія і Україна зовсім близенько, тут буквально триста-чотириста кілометрів, ну, може трошки більше, і вже Закарпатська область. Тому я знаю, що місцева українська громада організовує поїздки українських школярів сюди і сербських в Україну. Це дуже добре, це саме той напрямок, який обов'язково треба підтримувати. Я сам вже е, зустрічався з декількома деканами і ректорами університету Белградського, і деканами політологічного факультету, юридичного факультету. І е, я говорив про те, що необхідно налагоджувати контакт між викладачами, між студентами. Е, я буду говорити також після місцевих виборів в Україні з місцевою владою Львівщини, Івано-Франківщини, Закарпатської області, Тернопільської, Кіровоградської. Це ті, які вже мають існуючі угоди про співпрацю з Воєводиною, зокрема, але, можливо, і інші області в Україні для того, щоб е, налагоджувати тіснішу співпрацю і в бізнес-стосунках, але також і в культурній сфері.
Урочисте відкриття продовжено концертом учасників Українського культурно-мистецького товариства «Калина», а в цей вечір прозвучали добре відомі українські народні пісні, що зворушили глядачів, які співали їх разом із хором. Крім пісень, які вже хор раніше виконував, прозвучали і зовсім нові пісні, які спеціально підготовлені до ювілею товариства. Гості мали змогу ознайомитися із українською народною вишивкою та українською символікою, яка представлена на етновиставці, та покуштувати українські національні страви, які приготували умілі господині.
В Індії по перший раз наша громада українська, котра не дуже така велика, змогла сили, домовилися, щоб ми зробили е, в Індії по перший день Дні української культури. Перше було розмова, що було три дні, то би було забагато, але два дні, думаю, що, може, що можемо то винести. І домовилися так, що програма, котру ми зробили за наш юбілей, десять років від основання і роботи нашого товариства, домовилися, щоб тридцять першого тепер в суботу були, була етновиставка, пироги, етнокухня і, і такий малий один культурно-мистецька програма. Ми навіть не вірили, бо не знали, знаєте, що завжди останнім часу нам заявили з посольства, хто прийде. Нам дуже приємно, що нам по перший раз в Індію прийшов наш український посол Олександр. Так само і прийшов е, е, представник з Покраїнської ради Мирослав Васин, подпредседник е, Влади ової покраїни, був наш консул, а так само був і голова Української національної ради. То нам тепер за таке наше свято дуже приємно, що багато таких людей прийшло перший раз до нас. Тепер маємо добрі результати. Так само за юбілей тепер, котрий робимо десять років, робимо і книжку. Книжка е, буде мати від двохсот до двохсот п'ятдесяти сторінок. Хочемо зробити одну серйозну книжку, щоб кожен, котрий возьме ту книжку прочитати, щоб він знав, що то Україна, яка то велика держава. Після того зробимо, то буде перший, перший відділ у книжці, другий відділ буде, як ukrajinci приходили на ті простори, третій відділ буде, як ukrajinci приходили у Воєводину, як і тут як працювали, тут вже мали товариство і так далі. І четвертий е, відділ буде е, про українців в Індії і про наше культурно-мистецьке товариство «Калина». То ніби буде монографія Українського культурно-мистецького товариства «Калина». Я кажу, за, за п'ять років, скільки я голова товариства, маємо, ми маємо з чим, як то каже, гоноруватися. Може буде щастя, якщо дістанемо від локальної самоуправи, якщо дістанемо землю, якщо будемо мати сили, я маю вже якісь зв'язки і так далі, овай, може зробимо і то етнонаселення, одне українське етнонаселення, дерев'яна церква і то, що треба, що треба. Ой. Я думаю, що би то було дуже прекрасно, бо Індія не дуже має якихось туристичних овай, будинків. Так що тепер то, якби ми могли зробити за десять років і так далі, щоб товариство працювало, то би було дуже прекрасно.
Протягом всіх цих років Українське культурно-мистецьке товариство «Калина» співпрацювало з багатьма колективами, але найбільш успішна співпраця була із культурно-просвітнім товариством «Карпати» із Вербасу. І в ці дні представники культурно-просвітнього товариства «Карпати» взяли активну участь у святкуванні ювілею «Калини».
Ми вже пару років співпрацюємо з Калином. Не тільки з Калином, ми співпрацюємо із всім товариством, залежить, як хто має потреби. Але тако, скажімо, з Калином якось найбільше, бо вони нас все кличуть на свої маніфестації. Так і того року було, на цей юбілей закликали нас особливо сьогодні, на, на, на цей вечір. І ми виступили, кілько помогли, помогли, і шукали від нас, щоб їм помогли. Так що думаю, що то все було файно, перейшло, і наш виступ, тобто виступ хора, добрий був, виступ мене і Філіпа окремо, великі оплески були, так що думаю, що вже то було добре. І надалі будемо співпрацювати, як нас хтось закличе. А з Калином маємо, кажу, окремі, окремі співпраці і надалі будемо і кликали їх до нас, і ми приходили сюди. І мусимо се так тримати, бо не можуть, саме товариство ні одно не може саме за себе зробити якусь маніфестацію, яка дотикається якоїсь більшої ширості по державної чи можу дати свій концерт, але то є не то. Значить, треба щось робити ширше. І я, як і був у Національній раді, був, я закладався за такі маніфестації, котрі, ну, у котрих беруть участь наші товариства, щоб знали, мали де показати те, що протягом року працюють і що, що нове зроблять, щоб то десь відспівали, відтанцювали. Ну, вірші сказав, все те, що сі робить в товариствах. Так що і, і тепер маю таку думку, на жаль, не у Національній раді, але аво, на такий спосіб попробую допомогти кожному. Кілька можливостей маю. Або наших, як беремо Карпати Калина, кілька у чиїх можливостей, тільки і допомагаю.
Він пав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він пав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Товариство «Калина» відзначило ювілей десять років діяльності, і це є передусім ювілей аматорів товариства, які всі ці роки активно працюють у товаристві.
Від перших днів вже є, не знаю, ніякілько років. Було нас ще більше старших, але поменшило, розійшлися. І дуже нам красно, само нас дуже мало є. Мало, нема молодих, було нас більше, то послабли, то повідавали ще, то щось, що я знаю, розходили ще, нема нас мало. А, а підтримую я, вже баба старенька, але підтримую, підтримую, ще, аби, аби ще чи наше то не, не розійшло, не розсипало товариство, бо, бо любимо. Я посібно люблю. І співати, і, і що, і веселитися, і їхати. І, а я ще сподію і чекаю, зато, зато і підтримую ще е, чим раз довше, аби ще молодіші при, притулили, аби, аби зачали, але щось дуже слабо, слабо щось молоді не хочуть <laughs> завжати, не, не дбають, не дбають єдноставно.
Я сам чотири роки у Калині. Е, Ненька, то видели сте, то є малий концерт smo mali за, за посольство наше, за гості, які su прийшли туво. Се подивлю трошки, завтра будемо мали великий концерт. Знаєте як, е, немає нас доста, виділи сте, що нас нема доста, але має нас тільки, щоб ту нашу культуру трошки витримали, щоб люди чули то, що ми робимо, кілько робимо, чи добре, чи не добре, то вони скажуть. Мислю, що то файне, і мислю, що то за нас, ukrajinci, доста значить. Ето тепер і моя супруга ту ось приключила з нами. Трошка потрошка і ми скупляємо е, членів, щоб, так, щоб прийшли люди.
Членів, щоб було більше.
Молоді ще не маю, не знаю, що, чи, чи буду, але здаємо, що буде щось від тих молодих. Приходить трошки, будемо виділи, як буде.
Як вони тут виділи, як ми співаємо, як ми тут танцюємо, як ми веселі, вони всі прийдуть.
Веселі.
Не само молоді, то й старі поприходять, і всі будуть співали з нами.
Так. Так. Так, то й треба. І брат, і мама, і, і жінка, і я. Ето, то все, що має печені, то, то su прийшли на, на концерт. І співаємо, ето. Па файно, ми видите, трошки ще дружимо, трошки пізнаємо люди другі, ево, тепер ми пізнали і посольство наше, nismo го знали, значить він нове, новий. І так.
Ja osam godina pevam, oni su dve godine pre mene. Inače, volim da pevam, volim ukrajinske pesme, inače sam Ukrajinka, jedino što malo teže pričam ukrajinski, ali više sam imala društvo i drugara i komšija Srbe, pa mislim srpske nacionalnosti ili različite, tako da smo pričali više na tom jeziku. Kući se pričalo manje, stariji brat, sestre, jedna i druga, one su više pričali ukrajinski jer je već onda bilo u kući tako neki taj režim da se to pričalo. Razumem znači sve, znam da pevam, po potrebi znam i da pričam. A što se tiče samog društva, videli ste da smo složni, znači u svemu smo složni i kada se nešto priprema ili ako nekom treba nešto da se odradi, sve to odradimo. U društvu imamo i Srpkinja, među njima je i moja snaja i tu koleginica jedna još Anđelka i ima tu još bi se moglo njih nabrojati. E, inače, još jedna velika pogodnost, to su imaju dve porodice tu. E, porodica Stan, tu smo znači nas tri sestre i brat peva s nama, plus snaja. I ova druga porodica Pečuj koja je isto tako mno, mnogobrojna, tako da smo u stvari u suštini jedna velika porodica.
Другого дня відбувся великий урочистий концерт у культурному центрі Інджії, у якому участь взяли Українське культурно-мистецьке товариство «Калина» і другі колективи. Концерт розпочато виконанням державних гімнів Сербії та України у виконанні хору із Жаблю. У програмі концерту виступила група дітей, які вивчають українську мову в початкових школах у Індії. Так урочисто і піднесено відбулися перші дні української культури у Індії.
Перед тим, як закінчити нашу передачу, скажемо, що із Сремської Митровиці до України виїхала гуманітарна допомога. Вона прибула на назначене місце, але про це все у наших наступних передачах. А ми вам, шановні глядачі, щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Не пропустіть у четвер, двадцять шостого листопада у дев'ятнадцятій тридцять подивитися разом з нами п'ятий фестиваль української дитячої творчості «Веселка». А дотоді екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Не забудьте повторення у п'ятницю у одинадцятій годині. За нами слідкуйте на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі «Ukrajinci ер те ве». До побачення!